Знаю.
Всім привіт! З вами Cool boy і...
І Супер Іксмен.
Так, так, сьогодні ми будемо грати в таку... Ой, точніше, в таке чудове міні-режим під назвою Block Party!
Блок паті.
<laughs> Так, е, давай на раз, два, три заходимо. Раз, два, три.
Два. Три.
Пофіг, пішли за мною.
У мене щось виходить.
<laughs> А, ось, бачиш, бляха, воно все заповнене. О, все, я зайшов, нажимай быстро игра. Все, ти зі мною.
Ти де? А вот я тебе бачу, вот. Здоров, здоров.
Окей.
Чи що в мене голод? У мене голод.
Що?
У мене голод.
То нормально, він тебе сповниться, або ти просто нуб. Голосуй за першу пісню.
Ну, я так і роблю. Я так і вже зробив.
Мене с-
Ти сам нуб, поняв?
Ти прика...
І не обзивай мене нубом.
Я що казав, що ти нуб?
Казав.
По-перше, ні, по-друге, я не нуб. От я...
Підписники, дока... Підписники докажуть, що ти казав.
А в якому відео я з тобою перший раз знімаю?
Ну, в цьому і що. І наступні рази будемо зніматись.
Ну, але зараз я ж на тебе не казав нуб.
Казав.
Так?
Ай, не звертай, не звертай уваги, коротше.
Значить, я то сказав по привичці. Просто знаєш, коли я говорю, думаю, офігеть, як все то вийшло, дивишся все відео, думаю, бля, що я таке казав?
Ще десять секунд.
Знаєш? Ну, то нормально, та якби. Яких десять? двадцять. двадцять два, двадцять один, двадцять, вже рівно, дев'ятнадцять, вісімнадцять.
А чого знову двадцять? Там було десять, а потім двадцять.
Ну, значить, якийсь ігрок вийшов, а замість нього диско зайшов. десять, дев'ять. Я написало, що десять чи двадцять, я просто тільки що повертав, зараз вже... А ні, писало, писало. Брешу, то щось не то. Нагадати той блок, ось, ось, ось. Я ледь-ледь на ньому затримався, прикинь. І аж там ста... А, там теж був такий блок. Так, все, я впевнений, що то буде якийсь стант робобілий.
А, де він?
Фух, я стою.
Є, я стою, я стою. Є.
Ух ти, ти побіг на такий маленький кусочок?
Так.
Чи то однаковий? Ні, то однаковий мусить бути. Бо карта йде.
Ще став біля центру.
Де він? А, я впав, йош.
М, Почекай, поки я виграю. Так, я стопудняк, блін, виграю. А, го потім на Build Battle, але ти не виходи, як у минулий раз, бо тобі було страшно. Та йому реально було страшно, що він програє. Я...
Мені? Ти що?
Та, бляха, ти забув?
Тут ні, такого не було.
Ти вийшов, ти був вийшов.
Не, не гони. Не гони, коротше.
Та я...
Не гони.
Та я й не гоню, я не гоню, я говорю.
Ага, ти гониш, а не говориш.
Я говорю, а не гоню. Я Соню, Соньку хочу, знаєш, блін. Буду мати Соньку, і всі будуть, блін, завидувати, що в мене буде Соні. Та? Ні, ну музика реально кайфова. Я тобі кажу.
Ну, то понятно.
О, самий більший зараз колір білий. <gasps> О, я пригав по блокам і впав. Ну що, зараз?
Так тобі і треба.
Стоп, це фоз, фозаша. Бляха, то не...
Знай... Знаєш, куди йдемо? Го на...
М, Зачекай.
М, Давай зомбі мод.
Ти розумієш, в мене є друг Фосажа, він ютубер, то він що, кін тупо, вибачте, бляха, за матюк спиздив.
Ходи на зомбі.
Фосажа зараз мене б'є, ніби то реально він, скін то його, бляха, а то не він, значить, в нього що, канал нема, чи то його підписчик, чи...
Чуєш? Го на зомбі мод. На зомбі. Окей?
Окей, бляха, Фосажа брехло, бляха, то не його скін, він казав, що він ютубер, то його скін. Можливо, то реально Фош Майнкрафт, е, в нього ще були ніки, якісь Фосаж Майнкрафт, почекай, я хочу згадати. Фосажа, Шокер, е,
Я зай... Чуєш? Я зайшов на зомбі мод.
містер, містер Флешка, містер Флешка, що в нього було. Зомбі мод, м, окей, я теж.
Так.
Е, я біля табличок.
Во, я, я йду, я йду. О.
Окей, окей, я бачу, бачу.
Ти на яку заходиш?
Так, е, недостаточно игроков снова. Ожидание старта карты. Давай на снова.
Давай.
Я пішов на снова. А зараз ми поставимо на паузу. Я вже включав, е, просто щоб показати прикол.
Де ти є, йо? Де ти є? А, в- ні, то не ти.
Е, ми продовжуємо.
Почалось.
Почалася битва. Чувак, тут є глок, тут є біта.
Я знаю.
Я не. Офигеть, тут круто. А зомбі тут.
Я тут же був.
А як тут виглядають зомбі?
Прості зомбі, тільки це плеєри, знаєш? В них дуже багато житків.
Жесть. Та?
Ага.
Чи що ти маєш на увазі?
І в них, в них є бомби.
А зомбі мають ніки чи не показуються?
Відійди.
Класно, тут є багато паркура.
Ну, щоб заховатись.
А, я впав.
Залазь назад. Швидко. А, стоп, то не ти ні. А я не бачу жодного зомбака. А, а стоп, то есть, якщо тебе зомбі вбивають, ти заражаєшся?
Та.
Але ти возрождаєшся, навіть якщо ти вб'єш зомбі, то й зомбі возродиться. Чи ні?
Не. То треба або та, я не знаю, то треба певний.
Я просто, знаєш, то я зараз от слухаю і, бляха, думаю, а, то ж так само, як е, в Garry's Mod, знаєте, такий режим є забавний. М, Та бляха, по-моєму, мене зараз ніхто не поняв. Зомбаків я не бачу, я поняв?
Мене, м- я заражений.
Я бачу заражених.
Я заражений.
Ма fuck, fuck, ма fuck you. Ма fuck, fuck, ма fuck you. У мене лише тринадцять пуль. Чого хто так стріляє? Тут що, можна перез...
Є, я заразив.
Чувака, тут можна перезаряджатись.
Ні. Що гониш?
Тобто, тут що, всі глоки? Що робити, щоб встановити свій глок?
Я не знаю. А ти що, всі пулі витратив?
У мене лишилось чотири, бо я чувака рятував.
Ай, блін, я не можу добратися до. Я просто хотів.
А то ти зараз, ти зараз на ту ледяну скелю пробував зайти? Та?
Блін, та мене збивають з глоків. Ну, стріляйте, стріляйте, мене і так.
О, бачу, я бачу, тебе бачу.
А ти інфекцірований?
Що то означає? <gasps> Я впав!
Молодець.
Не вбивай мене, окей? Чувак, я вбив одного зомбі. Хоч вір, хоч не вір, але то правда. Я зараз біжу до живих. Чувак, що за прикол? Вони тут безкінечно стріляють.
Я не знаю.
Чувак, тут можна перезаряджатись. <laughs> Читер, а не місце. Що ти брехав, що не можеш перезаряджатись? Тут на R перезарядка йде.
Та я, хо- я хотів тебе затролити.
Бляха, мені треба кудись відійти.
Не стріляй в мене, ок, я тебе заражати не буду.
Ока, ти де? А потім з'їжджаш, та?
Ах ти ж лох.
Що?
Не вали мене.
Я тебе й не валю. І...
Ага, не валиш, я дивись не валиш.
Чувак, я від тебе не бійся. <gasps> Я впав, не вали.
Я написав, що я мир.
<laughs> Бляха, ти такий розумний, значить.
Тут якась дівка впала. Опа, опа, опа. Я її заразив.
А я зараз її вбиваю.
Бач? Ти мене вбиваєш.
Не бий мене!
Я її не б'ю.
Бач, я впав. То ти зверху зараз?
Чи ж тут якийсь чувак АФК? Я зараз до нього доберусь.
Я поняв, тато дерзкий, але не настільки.
Тут чувак АФКшить, я його зараз завалю.
Окей. Оп.
Ай, та чому вони мене валять, блін?
А, я бачу! Що за прикол, мене вбила дівчина? Без е, скіна зомбі. А чувака.
Та ти, напевно, не, не бачиш скіни зомбі.
Ні, в мене всі показуються, а тої дівчини не показувалось.
Блін.
Я думав.
А я тебе бачу, я тебе бачу.
Я думав, що то своя, а бляха, то була не своя та дівчина. В неї реально тупо не було скіну. Таке відчуття, ніби вона чіт. Чесно кажу тобі. А, треба вбити.
От ти когось заінфіцірував.
Ну, коротше. То що, не знаю.
Я йду до, до чувака того, що АФК.
Чувак, а тут ХП регениться.
Я- Чуєш, я його, я його скидаю, а ти його валиш. Поняв?
Поняв, а де він?
Ой-ой-ой-ой, він мене стрельнув.
Я не бачу, ні. Чувак, а тут, с- якщо в тебе стріляють, тебе ж і так безкінечне ХП. Чи що за прикол? А ні, то просто так довго віднімається. Бляха. Ні, ну режим.
Диви,
Ну режим, я тобі скажу. М, в круті сьогодні не грав, жаль, що я про нього тільки.
дивись, дивись, я біля читера стою, подивися. Подиви, який читер, я грибу, я його валю.
Зап... Навіть тебе не бачу. А тут можна, не знаю, якось перезаряджати, щось получати, купляти. Тому що, по-моєму, за ігрока можна щось купляти. А он та дівчина, вона все одно. Всі її б'ють. Ти розумієш, ту дівчину, ну всі б'ють. Пишуть Настя. Бляха, то вона читер. За нею гоняться всі зомбі.
Дивись, дивись, що вона пише, дивись, що вона пише. <laughs> До тебе. Диви, що пише, йо.
А, я ще раз з читером побачився. Перепрошую, зараз буде ще один матч.